Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні у нас на огляді бюджетний B M X від українського бренду Avanti, модель Wizard дві тисячі двадцять четвертого року. Це початковий бюджетний B M X для дітей та підлітків, який допоможе зрозуміти та вирішити для початкового райдера, чи підходить цей велоспорт йому. Байк ідеально підходить для початкового катання, базового стрибка типу бані-хоп, зістрибування зі сходів та трюків з мінімальним обертом навколо своєї вісі. Тож загалом байк створений для перших кроків у катанні на B M X, будь то катання на вулицях чи перші спроби у початковому скейт-парку. Підходить на зріст від ста тридцяти до ста шістдесяти сантиметрів, існує у чорному та темно-зеленому кольорі. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревели та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Основні компоненти байка виконані з хай-тен сталі, рама, вилка та кермо. Геометрія цього бі ем ікса є стандартною. Кермо шириною сімсот міліметрів бренду ProMax, винос бренду Zoom, типу Upload, тобто має підйом керма. Він виконаний з алюмінію. На кермі встановлені сто тридцятиміліметрові гумові гріпси. На рамі також встановлений підсидельний зажим, що зажимається двома шестигранниками. Сідло на рейках середньої ширини. Воно встановлене на алюмінієвий підсидельний штир бренду Zoom. Гальма U-Brake, обідні задні. Вимагають мінімального обслуговування і дозволяють ефективно зупинятися в небезпечній ситуації. Завдяки особливостям кріплення до рами, U-Brake гальма компактні, міцні та не чіпляються за одяг, що робить їх зручним вибором для B M X і екстремального катання. Колеса зібрані на алюмінієвих втулках Quando з промисловими підшипниками, загерметизовані від потрапляння бруду. Обода подвійні, алюмінієві на тридцять шість шприг. Гума бренду Kenda шириною одна ціла дев'яносто п'ять сотих дюйма. Протектор є універсальним з низьким шипом. Встановлено дві пеги. На даній моделі вони більше підходять для флетленду, адже мають рельєф для того, щоб нога мала більше зчеплення, коли стоїть на ній. Шатуни є хромолібденові бренду Samox довжиною сто сімдесят міліметрів, зіркою на двадцять вісім зубців. Каретка також Samox, ланцюг K M C, педалі пластикові Wellgo. Дана система забезпечує плавну і стабільну передачу потужності. Каретка Samox на промислових підшипниках і потужні шатуни добре справляються з високими навантаженнями, що робить її ідеальним вибором для екстремального катання. Avanti Wizard є гарним B M X варіантом для дітей-початківців та підлітків, що дивляться на цей вид велоспорту. Він допоможе освоїти перші кроки у катанні за доволі низьку ціну. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!